Декілька років тому назад я записав відео, в якому говорив про основні парадигми соціології. Сьогодні, в умовах широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації на територію України, в умовах війни, яку веде наша країна, хотів би подякувати Збройним силам України за можливість записувати такі відео, навчати студентів і навчатись всім разом. Впевнений у нашій перемозі. І вважаю за необхідне повернутись до деяких тем і ще раз о них сказати. Отже, в соціології існує дуже багато різних парадигм. Можна говорити про всесвіт соціологічних парадигм. З усіх парадигм, з усього різноманіття я обрав лише декілька, які дозволять нам побачити те, що соціологія – це наука про нас, про вас і про середній клас. Соціологія – це наука про суспільство. Звичайно, це так. Але також це наука про дії, про діяльність кожного індивіда і про нашу з вами взаємодію. Отже, саме під цим кутом зору я і буду розглядати соціологічні парадигми і обрав саме такі парадигми для вас. Всі парадигми можна поділити на три частини: структурні, інтерпретативні і інтегральні. Стосовно структурних парадигм, то вони поділяються на дві. Функціоналізм, тут головними є твори Толкота Парсонса і Роберта Мертона, і конфліктні парадигми Карла Маркса. Я хотів декілька слів буквально сказати про те, як можна розуміти ці парадигми для тих, хто вивчає соціологію, а також для всіх громадян, хто цікавиться соціологічною наукою, соціологічною теорією. Отже, коли дитина народжується, вона потрапляє вже в певну соціальну структуру. Світ вже існує. І тому, коли дитина потрапляє в соціальну структуру, а це може бути родина, всі родини відрізняються, це може бути повна чи неповна родина, це може бути різні покоління представлені в цій родині, може бути у вас старший братик або сестричка. І якраз от взаємодія в цій соціальній структурі, вона визначає і вас, визначає ваше життя, визначає вашу поведінку. Потім ви потрапляєте до дитячого садочка, сказали їсти, всі їдять, сказали гуляти, всі йдуть на прогулянку, сказали спати, всі мають спати. Потім школа, потім університет, потім держава включається, да, вже в свої права, потім перше місце роботи і так далі. Все це певна відповідна соціальна структура. У вас є два варіанти поведінки, коли ви потрапляєте в будь-яку соціальну структуру. Перший варіант, коли ви поводите себе функціонально, і цим займається функціоналізм, тобто ви виконуєте ті функції, сказали їсти – будемо, сказали гуляти – будемо. Ті функції, які вам нав'язує певна соціальна структура. Родина, дитячий садочок, школа, держава, університет і так далі. Або ви можете вступати в конфлікт з соціальною структурою. І якраз Карл Маркс був одним з тих найвідоміших, найвизначніших дослідників, який говорив про те, що всі соціальні взаємодії, вони є певною мірою відображенням класового конфлікту у суспільстві.
Макс Вебер перший, хто поставив питання, а що, власне, таке соціальна структура? І дав на це відповідь. Соціальна структура – це не будинки, це не фізичні об'єкти, це не фізична структура. Соціальна структура – це наша взаємодія, взаємодія між людьми. Тобто це інтеракції між різними людьми. На основі чого? На основі того, як ми інтерпретуємо, розуміємо дії інших і відповідним чином вибудовуємо свою стратегію поведінки. Ми інтерпретуємо дії інших і діємо відповідним чином. І саме тому ці всі парадигми можна назвати інтерпретативні парадигми. До них відноситься теорія соціальної дії Макса Вебера і символічний інтеракціонізм Джорджа Герберта Міда, який одним із перших зауважив, що взаємодія між людьми опосередкована певними відповідними символічними системами. Також слід згадати етнометодологію Гарольда Гарфінкеля. Звичайно, що в історії соціології знайшлись люди, які сказали, що і ви праві, і ви праві. Звичайно, соціальні структури існують, але соціальна структура конструюється, будується, формується завдяки нашим діям, завдяки нашим діям і завдяки нашим взаємодіям. І якраз такі представники таких парадигм, їх можна назвати інтегральні парадигми. Я тут наводжу лише двох авторів. Це теорія структурації Ентоні Гідденса, який сказав, що структура існує, але постійно змінюється, постійно трансформується, постійно відновлюється в залежності від дій соціальних акторів, від дій індивідів, від наших з вами взаємодій. І другий підхід, друга парадигма – це структурний конструктивізм П'єра Бурдьє. Тобто структура існує, але вона конструюється нашими діями. Вивчайте соціологію, вступайте на факультет психології, політології та соціології Національного університету Одеська юридична академія. Дякую за увагу.